Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати класну і смачну страву, а саме кнедлі з білими грибами. Спочатку кладемо картоплю відварити. Нарізаємо великими кусочками, так смачніше. Ось так ми порізали нашу картоплю, солимо, додаємо води, відправляємо варитись до повної готовності. Ось так наша картопелька буде варитись, ми посолили, варимо до повної готовності і кладемо охолоджувати. Картопля наша зварилася, перетираємо її в пюре. Ось таким чином. І відправляємо її до повного остивання. Картопля наша остиває, ми тим часом зробимо зажарочку. Кусочок шиї в мене ось такий. Нарізаємо невеличким кубиком.
І йдемо обсмажувати. В казан додаємо пару ложок смальцю. Смалець наш розтопився, відправляємо наше м'ясо. І обсмажуємо до напівготовності. М'ясо смажиться, поріжемо цибульку тим часом. Друзі, в мене є до вас велике прохання. Будь ласка, перейдіть на мій канал, перегляньте, там багато є класних рецептів. Підпишіться, поділіться своїми друзями, близькими і знайомими. Буду дуже вам вдячний. І відправляємо цибулю до нашого м'яса. До нашого м'яса додаємо два лаврових листа, трішечки підсолюємо і перцю чорного меленого до смаку. Гарно вимішуємо, тушкуємо п'ятнадцять хвилин. М'ясо протушилось, додаємо цибулю. І ще хвилин десять тушкуємо.
У нас ще є ось такий перчик болгарський. Поріжемо його. І також закидаємо в казанчик. Наше м'ясо з овочами тушкується. Наріжемо нашу родзинку. Ось такі красиві наші буковинські білі грибочки. Нарізаємо таким середнім кубиком. Дивіться, такі красиві білі грибочки. Глянь, такий малюк. Друзі, не забуваємо підписуватись на канал, рекомендувати друзям, близьким, поширювати в своїх соціальних мережах. Нам треба підняти активність на каналі. Дуже всіх прошу. Буду вдячний. Буду радувати вас гарними рецептами. У мене ще є дуже багато цікавих рецептів. Нам треба підняти активність на каналі. Так що не забуваємо підписатись, поставити лайк, коментуємо, ділимося з близькими. Ось так ми нарізали наші білі гриби, відправляємо до нашої зажарки. Ось так виглядає наша зажарка. Додаємо наші гриби. Гарно вимішуємо, тушкуємо півгодини. Картопелька наша остила. Трішки додаємо чорного меленого перцю для пікантності, трішечки підсолити. Додаємо яйця. У мене качачі, буде більш смачно і більш жирно. Можна так, звичайно, давати курячі, але так як в мене є качині, я додаю качині. І борошно пшеничне. І гарно це все вимішуємо до однорідної консистенції. Бачите, качаче яйця дає більш такий жовтавий колір. Можна курячі яйця домашні, але якщо немає домашніх, то можна і звичайні. Ось такий красивий у нас колобочок получився. Залишаємо на десять хвилин, щоб мука віддала свою клітковину, і будемо формувати. Тісто наше постоялось, будемо формувати наші кнедлі.
Ось такий невеликий шматочок. Робимо невеличку ковбаску. Ось таким чином трішечки муки, щоб не прилипало вам. Розріжемо на дві частини. Трішечки приплюснути і нарізаємо. Ось такими гарними кнедликами. Викладаємо на рушничок. Так завжди робила моя мама, моя бабуся. Вкладаємо на рушничок і потім будемо заварювати. Друзі, ви також можете їх заморожувати. Собі сформували на якийсь рознос морозилочку. Вони замерзли. Потім в кульочок склали, в будь-який момент можна витягнути, закинули. І маєте готовий обід, вечерю. Ось така кількість у нас вийшла. Я поставив воду, підсолив, зараз будемо заварювати. Водичка наша закипіла. Відправлюємо наші кнедлики сюди. Обережно їх помішуємо, щоб вони не втратили свою форму. От після того, як вони сплили, буквально хвилинку-дві варимо. Ось такі вони гарні получаються. Ось такі у нас гарнесенькі кнедлі получаються. Виймаємо їх прямо у нашу зажарочку. Так, друзі, ось така кількість у нас вийшла. В кінці додаємо немаловажний інгредієнт. Це у нас чесночок.
Гарно вимішуємо. Який аромат. Дивіться, м'яско, грибочки. Ну, будемо пробувати нашу страву. Друзі, ви не забудьте поставити лайк, підписатись та прокоментувати. Друзі, всім смачного! Неймовірно смачно, всім рекомендую.